Доброго дня, малята! Я рада вас вітати! Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики. Ой, а хто це до нас завітав? Колючий клубочок. Так, дітки, це їжачок. Їжачок дуже працьовитий, він збирає яблучка, але не може їх порахувати. А давайте ми всі разом йому допоможемо. Давайте порахуймо. Скажіть, дітки, скільки у кошику яблучок? Одне, два, два яблучка. А скільки у їжачка? Одне. Давайте додамо іще одне яблучко до двох. Так, порахуємо. Одне яблучко, два, три. Три яблучка. Як отримав їжачок три яблучка? Так, до двох яблучок додав одне яблучко. Давайте ми подаруємо нашому їжачку іще одне яблучко. Скільки тепер порахуємо? Всі разом. Одне, два, три, чотири. Так, утворилося число чотири. Три. Додати одне яблучко. Чотири. Кількість яблучок позначили цифрою чотири. Щоб краще запам'ятати цифру чотири, вивчимо про неї віршик за допомогою малюночків. Чотири кроки я пройду, чотири ягідки знайду, чотири рази потягнусь, ще й веселенько посміхнусь. Їжачок зустрів подружку білочку з подарунками. У кошику грибочки, а у їжачка яблучка. Діти, а давайте визначимо, чого більше – грибочків чи яблучок? Перед вами, діти, дві смужки. Синя смужка та жовта. Давайте на верхню викладемо три грибочки. Рахуємо один, два, три. Зліва направо. А на нижню смужку жовтого кольору викладемо на одне яблучко більше. Одне, два, три, чотири. Скільки яблучок виклали? Чотири. Чого більше? Яблучок чи грибочків? Так, яблучок.
Що слід зробити, щоб яблучок і грибочків було порівну? Додати один грибочок. Скільки тепер грибочків, діти? Чотири. А яблучок? Теж чотири. Чого більше? Молодці! Їх стало порівну. По чотири. Молодці. Малята, їжачок дуже вдячний і вам, і білочці. А давайте ще раз ми згадаємо, яку цифру ми сьогодні вивчили. Так, це цифра чотири. Запам'ятайте, дітки, будь ласка, цю цифру. Ну а нам вже час прощатись. На все добре, до нових зустрічей!